Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Зараз я знаходжусь на пасіці і рішив же ж, зараз така у мене трошки мінутка є, якби, ну як мінутка, не зовсім мінутка є, ну <clears throat> рішив я поїхати тут поблизості забрати хоча б зо дві ловушки кардонні. Ну і рішив не просто забрати, а забрати і вам розпакувати, показати, як виглядають ловушки, як виглядають рамки після, скажімо так, місяця, два часу, плюс-мінус так, ну, півтора місяця часу, і в якому стані знаходяться зараз ловушки, і в якому стані знаходяться рамки, що до чого, чи є рій, чи є що. Тому сідайте зручніше і дивіться далі. У нас вже все перецвів, ось вже ж бачите, він вже все перецвіло. І зараз в даному случаї ще тільки цвіте одне, це золотарник. А так уже все перецвіло. І зараз їду я з вами, я навіть, чесно говоря, не знаю, що там робиться. На тому, <clears throat> мається в виду дереві в ловушці. Ну, але зараз з вами підемо і подивимося, що до чого. Тут у нас сонях вже все, бачите. На золотарник можна було б якби ще десь вивезти. Можна було б, но, друзі, правда, є у нас золотарник, є у нас файно все, но, друзі, правда, я не хочу із-за того, що, бачите, який стан робиться в державі, воєнкомат ганяє, тупо від них, можна сказати, втікаєш. Із-за того, що, ні, друзі, мені ще ніхто нічого не вручив, я не ховаюся, я не, можна сказати, не втікаю так, щоб, але в даному случаї лишній раз стараюся на очі не показуватися. Бо із-за того, що якби це була все правда, якби це було все чесно, то я тільки за. А оскільки що це бардак, бардак такий в державі, тому я, скажімо, проти. І така, казав, справа, поки що я забираю ловушки. І хотів би також з вами глянути наглядний варіант так. Тут же ж у нас нема, ось ставили ловушку. Бачите, і, друзі, чим же ж кордонні ловушки біда? Я вже побачив, скажімо, ну ось, ну не видно. Зараз я тако. Оп. Ось. В даному случаї, бачите, вона вся помнялася. Все. Ловушку, можна сказати, викинути, і рамки всередині може бути теж. Тому така причина. Ну нічого, зараз ми ту ловушку знімаємо, їдемо по другу. І так, приїхав же ж ми по другу ловушку, теж також кардона. Зняти ловушку і на тому же ж місці, де я показував, що я знімав роя з берези, де так файно обліпили те все. І також ось, гляньте, кардонна ловушка. Кардонна ловушка. І якщо ви побачите, як би так, ну, видно, бачите, деформація видно. Дощі, влага, що бояться ті ловушки. Це бояться, ну нічого. Зараз ми також знімаємо цю ловушку і їдемо далі. Ну а я нікому не казав, не розказував.
Ну як не розказував, у мене просто частина відео потиралася. Телефон мій розрядився, а дружини просто чомусь щось, якась помилка, і коротше відео потиралось. Саме головне, середина відео потиралася. Я откачав мед на своєму ж одному ж із точків, ну, в батьків. Откачав мед я і зараз хотів би я. Ну що хотів би? Хотів би бабі дати. Хотів би я дати їй такий презент. Ні, це не за роя, це просто, скажімо, їй подарок від мене. Ну, зараз ми, коротше, беремо драбину, знімаємо ловушку і їдемо далі. Ось я виліз на дерево, бачите наглядний приклад. Знизу, ну, води нема, але воно мокре. Тут же ж знизу ящик здеформувався. Тут теж все, он де, ну, прогнулося. Звідси все прогнулося. Ось одні мінуси картонних ловушок. Ну, але, друзі, якщо сказати такий варіант, картонна ловушка вартує, ну, візьмемо так, по макулатурі хай 5 гривень. Ну, хто має банан, ящик після, типу, бананів, ну, ті помідори торгують ними, привозять. Вони вартують порядка 15 гривень, щоб купити в магазині. Ну і берете ви того ящика, чуть картону, то все, ви обтянули стрейчем. У вас ловушка в середньому виходить, ну, 25 гривень. 25 гривень ловушка. Якщо у вас попадає рій, ви ставите туди рамку, у вас попадає рій, то есть ви якихось гривень 300-400, ну, дивлячись, який рій, заробили. Ну, а якщо, допустим, да, скажімо, поставити 10-20 штук ловушок і ні одна не попалася, то є мінуси. Але, друзі, в даному випадку це в мене картонні ловушки, це я на роботі працював. Така була велика картонна ловушка, я забрав це. В даному випадку після картонна ловушка Нова пошта, приходила посилка, ми її склеїли, зробили. Ну і, друзі, дивіться, казав, я розклав. Якась десь бджола. Не пойму, щось гуде бзичить. Коротше, я проставляв порядка раз, два, три, чотири, п'ять ловушок. П'ять ловушок розставив, в одну рій попався, рій такий невеличкий, самі всі бачили. І, друзі, я одним роєм окупив ці всі ловушки. Ну, але, друзі, да, я не окупив там бензин, щоб мені їздити дивитися, я не окупив, допустим, свій час та все. Тому, ну, така процедура. Ну, але, друзі, дивіться, якщо в подальшому мені той рій розведеться, все, мається в виду, перезимує, він розжене, набере сили, тоді в результаті що? В мене вийде крепка, сильна сім'я. Якщо. Одне питання казав. Ну, але, друзі, ну, вкладаємо, все вкладаємо, вкладаємо, не знаю, Боже, може, якась віддача вже трошки коли прийде. Може, трошки хоч, казав, змилується над нами та власті підніме трохи ціну. Ну, бо це так, безбожна ціна, така безбожна реально. Ну, але нічого. Мед в будь-якому випадку це є і солодощі, це є і лікарство, це є і все. Ви візьміть бджолине, любе, навіть дохла бджола і та лікує. Яка вже здохла, все, вона, можна сказати, мінус, а вона і та лікує. Заливаєш горілкою, і вона і та лікує. Тому, друзі, ну нічого, потихеньку розвиваємось далі. Я ту ловушку зараз знімаю і їду далі, якщо знімати ловушку.
І так, всім розказував, що ось тут у нас була розвідка, якби ви бачили, та ловушка, що тут була розвідка. Тут, друзі, да, розвідка була, але пройшло пару днів, я дивився, це виходить зльот бджоли. Осінню є така процедура, кажу процедура, така проблема, як зльот бджоли. Бджола покидає вулик і втікає. Тут буквально жило якась жменя дві бджіл, вони втекли. Ну, але бджіл нема, бачите, вони вже пропали, втекли звідси, нема. Ми вже тут все забрали. Все, ніде нема. Все скрізь ми замурували, скрізь оставили свої секретки, я казав. І все. Ну, коротше, їдемо далі ми. І так, друзі, знаходжуся я зараз на другому точку, бо я відео знімав, показував, але, правда, не мається в виду, я відео знімав, але не показав. Коротше, в мене тут аж другий точок. Да, правда, він в такому гіршому, скажімо, стані. В гіршому стані тут в мене, ух ти ж, кришу трошки на бік перекособочило, ну нічого. Коротше, друзі, тут в мене є ось другий такий точок. Він такий невеличкий. Бач, тут перекособочило, ну нічого. Він невеличкий, ну але, друзі, менше з тим. Коротше, до чого я веду суть, щоб зразу, друзі, не думали, що в мене там немає пасіки, що в мене там я ото показую, в мене там ото вся пасіка. Ні, друзі, в мене тут є. Я знімав відео, як я качав мед, ну правда, я ж кажу, друзі, простіть, частина відео просто якась там помилка вибиває і щось я його не можу ніяк встановити. Ну, коротше, друзі, менше з тим. Відео я те встановити не можу, ну але ну, нічого. Нічого, друзі, я казав. Є в мене такий тут приятель, він такий облесливий дуже. Коротше, друзі, те я ото знімав, ну, відео нема. Значить, я, друзі, не пропав, я просто трошки почав займати, почав косовицю, типа, ну, якби я й не кидав, я далі по людях кошу і ще крім того я пішов на роботу. Тому, скажімо, така трошки процедура. Зараз я знаходжуся в Радіховщині і маю ж забрати електроножа, сховати все, щоб собі далі, типа, ну, откачати собі мед. Все, тому, друзі, зараз забираємо і їдемо ми на своє місце, покажу вам далі. Забравши ще ті ловушки вже, паперові всі, деякі я раніше розібрав, деякі ото розібрав і просто вирішив ж вам показати. На даному прикладі бачите самі дві ловушки тих, ті ж я забрав, і хотів би от я показати, ну, любу, просто після скажімо, експлуатації, що робиться з картонними ловушками. Дивіться, друзі, гниля. Мокре, цвиле, смердяче таке, ну, ладно. І дивимось всередину. Ось бачите, на даному прикладі хочу розкрутити, бо я скрутив шурупами тут, щоб рамки не бігали, щоб воно було все зафіксовано, навіть якщо рій попаде.
Так. Так, раз. Ага. Так. Значить, я ще перестрахувався, забив скоби. Ну і розбираємо тут. Верхня також мокра. Рамка цвила. Рамка цвила, завелася молька. Ось, в даному случаї, самі бачите. Все, рамка, я не знаю, ставити її в сім'ю, не ставити. Напишіть, як її зараз почистити, бо ну хай би була б на другий рік в ловушку, но я не знаю, друзі, правда, реально не знаю. Ну і так. Що з неї вже? З цієї ловушки. О, вже і розклеїлась. О, дивіться, що з неї? Все. Казав один: поперечки до печки, так само то в мене вийшло. Друга ловушка. Друга ловушка. Тоже зверніть увагу, що зробило. Позминало все. Так, тут я рамки брав таким. Таким варіантом тут я рамки брав. Ну, і за то, як мені дозволяло, так я брав. О, вже собі навіть тут бджоли є. Ну, але, друзі, тут, певне, за те, що є бджоли, от, ну, тако я заберу, щоб вам показати. Там жменька бджіл. Бачите, ну жменька бджіл, бо я чую, що бзичить, думаю, де воно бзичить. Але рамки чисті, рамки чисті, все. Ну, на другий рік казав, спокійно собі я поставлю далі. Ну, ловушку вже, щоб ставити на другий рік, я вже все, бачите? Вже тут абсолютно все. Але, друзі, правда, я порозставляв таких ловушок. Я їх зробив, якщо не помиляюся, 8. Порозставляв я. Ні, ні, брешу. Зробив я 7. <clears throat> Зробив я 7. Порозставляв я раз, два, три, чотири, п'ять. Порозставляв 5. Ну, дві забрав вже, раніше розібрав, дві отого. Ще одну поки не забрав. Ще одна осталась така з бочки, там, хто бачив. Ще навіть не знаю, що там, яка буде ситуація в ті ловушки, ті з бочки. Ще не знаю. Ну, а тут ви бачите все. Але, друзі, правда, дивіться, як би сказати, теж плюс і мінус. Получається, мінус в тому, що зараз, ну, з тими рамками я не знаю, як правильно зробити, що їх. Підскажіть, хто, можливо, таке бачив, знав, ну, з тією пліснявою, що до чого. Ну, дві рамочки, вроді невелика втрата, але все одно, якщо можна їх зекономити, то можна зекономити. Якщо зекономив, значить заробив. І, скажімо, з тим ото пліснява, але ж ви бачили самі, я одного роя зловив таке. Один рій такий був. Тому, друзі, казав, самі побачили, як працюють картонні ловушки. Як працюють картонні ловушки. Ну і казав, друзі, будемо на тому відео закінчувати, бо ще тут маю трошки справи. Да, Трошки тут бардак, але бардак мені гроші не приносить. Я вам скажу так відкрито. Я не маю коли його прийти прибрати. Щоб мені прийти прибрати, мені треба пару днів в тиждень тут загаятися, щоб його це все поприбрати. Я хочу тут поробити стілажі, щоб ту же саму рамку на стілаж собі повісив, все, то рамки з медом, то рамки на перетопку, то рамки на ловушки, то рамки, допустим, там на відстройку там чи образно сюди-туди. Ну, самі розумієте, коротше. Що буду казати? І хочу ще також поробити, ну, полки, щоб все воно було по поличках, щоб все воно було складено гарно. Да, друзі, я теж це хочу, але правда мені це займе трохи часу і фінансів. І за те, що треба купити матеріал, щоб його поскладати, те все, ну, трошки мені не дозволяє. Тому, друзі, казав, більш подробніше за ту хату, більш подробніше за плани, може, десь я розкажу в наступних відео, десь далі. Ну, а поки всім до зустрічі, всім казав дякую. Кому сподобалося відео, ставте лайки. Бо просто, як би сказати, оцініть труд. Оцініть труд, стараюся тільки для вас. Тому всім до зустрічі, всім пока. І вам лайк.